Вперше у своїй історії Україна увійшла в опалювальний сезон без імпорту газу. У Хмельницькому легковик на зебрі збив чоловіка. Хлопець з Хмельниччини отримав нову барабанну перетинку. Про це і не тільки інформаційний фронт Першого Подільського продовжує тримати свою оборону. В нас є 5 хвилин на головне. Розпочинаємо. Отже, вперше у своїй історії Україна увійшла в опалювальний сезон без імпорту газу. Про це повідомили у прес-службі «Нафтогазу». Зазначається, що голова НАК «Нафтогаз України» Олексій Чернишов зустрівся з новопризначеним послом Великої Британії в Україні Мартіном Гаррісом. Головною темою зустрічі була співпраця з британським енергетичним сектором для посилення української енергонезалежності. Тож під час розмови Чернишов зазначив, що Україна увійшла в опалювальний сезон без імпорту газу. Обговорили з послом Гаррісом те, що вперше у своїй історії Україна увійшла в сезон без імпорту газу, поділився результатами з впровадження корпоративного управління в групі «Нафтогаз», йдеться в повідомленні. Чернишов додав, що Україна продовжує посилювати українсько-британське партнерство. Освіта без комуністів – геть Фаріон. Студенти Львівської політехніки сьогодні протестують та вимагають звільнення Ірини Фаріон. Як повідомив депутат Львівської міськради Ігор Зінькевич, організаторів та студентські спілки запросили до розмов до ректора. Продовжимо стежити за цією ситуацією. Чергова аварія трапилася у Хмельницькому вчора, 13 листопада. В ній травмувався 58-річний пішохід. Подробиці розповіли в поліції. Аварія сталася в темну пору доби на вулиці Чорновола близько 18:40. 58-річний хмельничанин переходив дорогу на нерегульованому пішохідному переходу. В цей час його збив автомобіль «Шкода». Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди постраждав пішохід. Чоловіка із травмами госпіталізували до Хмельницької міської лікарні. За кермом легковика був 71-річний водій. За даним фактом, слідчі поліції відкрили кримінальне провадження і наразі встановлюють усі обставини події. Нагадаємо, що в темну пору доби слід бути дуже обережним на дорогах, дотримуватися правил дорожнього руху, враховувати погодні умови та носити світловідбиваючі елементи на одязі, коли немає денного світла.
Вуглецево-нейтральний еко-агрохаб Поділля Городок будують на Хмельниччині, неподалік міста Городок Кам'янець-Подільського району. Там функціонуватимуть підприємства глибокої переробки сировини. Про це повідомив перший заступник Городоцького міського голови Артур Косінський. За словами чиновника, це буде автономне промислове містечко з навчальними закладами, готелями, стоянками, елеваторами, укриттям, який може бути назвати екологічним хабом. Там розташують три заводи з виготовлення неочищеного і очищеного медичного спирту з кукурудзи, з виробництва олії та переробки сміття. На будівництво залучать приблизно 350 працівників, а для роботи всього індустріального парку знадобиться десь 500 робітників. На наступний рік програмою мінімум буде проєктування і будівництво мереж. Після цього вже, звичайно, саме будівництво заводів, цехів, фабрик, самого парку. Найраніші терміни запуску виробництва – це 2026 рік, каже посадовець. Хлопець з Хмельниччини отримав нову барабанну перетинку. Дитячі пустощі часто мають важкі наслідки. Діти полюбляють ковтнути дрібні предмети чи запхати щось собі до вуха. Не виключення дев'ятирічний Артем із Хмельниччини. В його вусі опинився шматок пластиліну. Через це у нього почалися виділення. Усе почалося ще коли син був у садочку. Тоді були виділення із вушка. При огляді виявили в барабанній перетинці та в барабанній порожнині сторонній предмет, а саме пластилін. І так відтоді ми це лікуємо. Артем вже переніс 4 операції, розповіла мама дитини. Барабанна перетинка хлопчика різко атрофувалася, всохлася та майже повністю приросла до кістки. Щоб допомогти дев'ятирічному Артемі, лікарям довелося відділити його барабанну перетинку від кістки, видалити її та сформувати нову. Про це повідомляють в Центрі дитячої медицини лікарня «Охматдит». Це була дуже складна методика з повної реконструкції барабанної перетинки, зазначив керівник клініки голови та шиї. Для повного одужання на Артема чекає ще одна операція. Це усі актуальні новини, які ми встигаємо вам розповісти на дану годину. Долучайтеся до соціальних мереж Першого Подільського, щоб бути в курсі всіх актуальних новин. Бережіть себе.